Аби зібрати кошти на потреби наших військових, франківка Ірина Марко серед користувачів мережі інтернет розігрує колекційні монети. Яка сума необхідна та що закуплять за ці гроші, знає Ольга Нестерук.
Дана колекція приурочена Збройним силам України. Номінал кожної монети 10 гривень. І кожна монета присвячена якимось подіям.
Роки випуску цих монет від 2018 до 2020.
Які мені найбільше запам'яталися, це монета, яка присвячена захисникам Донецького аеропорту кіборгам. Далі це є монети, які присвячені добровольцям нашим, полеглим воїнам, присвячені монети, також прикордонним силам, сторіччю створення ВМФ України і медикам.
Волонтерством Ірина займається з 2015 року, але саме зараз, розповідає, збирати необхідні суми, які раніше вдавалось лише за декілька днів, стало складніше.
Юрій Симчич вирішив нам допомогти і, домовившись з банком, нам надали дану колекцію. І ми організували такий аукціон. Збираємо ми дані кошти для 79-ї бригади, яка зараз в Мар'їнці. Власне, після обстрілу в них знищено дуже багато майна. Більшість майна хлопці відновили за свої кошти. Ну, на все не вистачає.
З найнеобхіднішого зараз – це прилади для зв'язку.
Чому ці рації так необхідні хлопцям? Ну, коли в нас тут у місті пропадає зв'язок, інтернет, зразу починається паніка, виставляємо всі пости в Фейсбуках, ой, в нас не працює, ой, в нас така проблема. А там хлопців це єдиний зв'язок, тому дуже прошу всіх долучитися.
Збір у мережі інтернет розпочали ще 4 грудня. На сьогодні уже є понад 20 тисяч гривень з необхідних 70.
В ній може прийняти участь будь-хто, зайшовши на сторінку у Фейсбуці, де є посилання на банку. Крок один є 50 гривень, тобто кожен, хто задонатить 50 гривень, приймає участь у розіграші даної колекції. Кількість донатів не обмежена. Тільки одне прохання – вказувати прізвище, щоб ми могли розіграти, знати, для кого будуть ці монети.
Триватиме розіграш до 12 грудня. Саме до цього часу, сподівається Ірина, вдасться зібрати необхідну суму.